Господня воля,де вона? Як віднайти її, як відшукати, як розпізнати серед тла путі, якими варто крокувати? Коли на роздоріжжі ти стоїш, коли незрозуміло й дуже страшно, ти в Гефсиманію біжи скоріш і там взивай до Господа старанно. Там, в Гефсиманії, у тьмі нічній, серед туману, в одиночку, звершай ти свій духовний бій у свому непримітному куточку. Немає місця тут простим сльозам, у Гефсиманії молитись треба особливо, не дати місця жалю почуттям. Ось що насправді є важливо. Боротись так, щоб всі страждання повиступали кров'ю на чолі. Боротись так, щоб всі бажання пішли із серця з краплями крові. Молитва Гефсиманська значно важча за всі молитви, що ти вже пройшов. З усіх молитв ось ця найважча, бо накриває справжня буря почуттів. О ні, це не тому, що друзі сплять, і не тому, що і тобі вже час лягати, і не тому, що вже коліна так болять, а все тому, що треба щось ламати. Ламати власні почуття, усі свої плотські бажання. Тут треба вбити власне я, залишити усі свої прохання. У Гефсиманії тяжкий двобій. Ти борешся там зі своєю плоттю, але її ти, друже, не жалій. Змирися та пізнай святую волю. Ти щиро в Гефсиманії скажи: хай воля не моя, але твоя, мій Боже. Мені, Господь, допоможи, щоби не мало сили все вороже. Тоді пізнаєш ти її, ту волю Божу, що Він хоче, Він сили дасть на те тобі. Це у житті земнім є найдорожче. Амінь. Слава Богу.